Темних емпатів не існує. Чому? Сьогодні ми розвінчаємо цей міф, тому поїхали. І так, почнемо з того, що само по собі поняття емпатія – це здатність людини співчувати, здатність людини відчувати емоції іншої людини, і вона буває трьох видів. Це, власне, емоційна емпатія, це здатність наслідувати афект іншої людини, тобто переймати його. Когнітивна емпатія – це коли ми когнітивними здібностями розуміємо емоції іншої людини, тому що ми бачили таке, як це відбувається, і ми можемо цю логічну цепочку відновити. Наприклад, маркетологи, коли знають, як продати якійсь людині щось і на яку точку болю надавити, вони користуються когнітивною емпатією. І третій вид емпатії – це предиктивна емпатія. Це, власне, коли ти можеш передбачити емоцію, тобто заздалегідь зрозуміти, що людина буде відчувати. Ось. І вона, емпатія, з'являється за рахунок того, що в нашому мозку є певні нейронні зв'язки, які за це відповідають, які відповідають за дзеркалення емоцій. І, на жаль, у тих, кого ви називаєте темними емпатами, тобто це нарциси або психопати із темної тріади, в них ці нейрони не розвинені. Вони просто не можуть це відчувати. Ну, емоційну емпатію вони не можуть відчувати. В них є когнітивна емпатія. Тобто вони можуть бачити, як це відбувалося, там, наприклад, у своїх друзів або у іншої пари, і вони можуть зрозуміти логічно, когнітивно, як це відбувається. Тобто, що відчуває людина по ознакам обличчя, наприклад, да? По тому, як написано повідомлення і текст в соціальній мережі. Ось так ці люди розуміють. Але такого поняття, як темна емпатія і темний емпат, в науковій, психологічній літературі не існує. Його там просто нема, розумієте? Ну нема його там. Ну, типу, це все придумано просто. Ми потім поговоримо, для чого це придумано і чого в це вірять. Але почитайте, що таке темна тріада і що таке емпатія. І зрозумійте, що ці поняття не пересікаються. Людина не може маніпулювати, не може там бути аморальною повністю і співчувати. Це неправда, це не є таковим. Тому, сподіваюся, вам було цікаво. Па-па!